Сонно бездумно сидів я і дивився, як поволі й нестримно котиться день повз мене. Написаний у 1890 році роман «Голод» норвезького письменника Кнута Гамсуна став проривом в європейській літературі. Кнут Гамсун писав глибокі психологічні романи, де самотність і блукання людської душі відчуваються майже фізично. Його слова, як шум вітру в полі, неспокійні, живі, справжні. Він порушив традиційні рамки реалізму, натомість занурившись у внутрішній світ героя. У центрі сюжету молодий письменник, що блукає вулицями Христианії, сьогодні Осло, борючись не лише з фізичним голодом, а й із розпадом власного «я». Його марення, відчай і засліплений порив волі оголюють крихкість людської свідомості. Голод – це крик душі, що балансує на межі. Він і нині болісно актуальний. У наш час тривоги, самотності та духовного спустошення цей твір говорить про пошук сенсу серед хаосу. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.